Усім привіт! Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у Чернігівській області, де група компанії «АВТОСТРАДА» капітально відбудовує пошкоджений під час бойових дій шляхопровід через залізницю. Це в нас вже другий огляд цього об'єкту. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Ми знаходимося на Чернігівщині в гостях у групи компанії «АВТОСТРАДА». Кому цікаво докладно дізнатися про цей шляхопровід, можете звернутися до мого попереднього огляду, який я робив не так давно. Група компаній «АВТОСТРАДА» тоді розпочала розбирати зруйнований від вибуху шляхопровід. Тоді, коли ми тут були минулого разу, тут був ще один прогін, який впав. Центральний прогін розібрали, тут всього три прогони. І отой прогін був такий просівший, його розпочали розбирати. Зараз, як ми бачимо, стоїть кран вже добре знайомий нам Синебоген, сто двадцятитонник, гусеничний. І щойно демонтували останню балку з цього мосту на тій стороні від залізниці. Також ми бачимо, розібрали вже все навкруги ростверку старого і готуються хлопці розбивати цей ростверок. Минулого разу, коли я тут був, мені сказали, що цей шляхопровід повністю демонтується, але тут я вже бачу деякі ознаки того, що щось все ж таки залишиться. Тому я ще не спілкувався тут з керівництвом на майданчику, бо вони десь там на тому боці. Поки буду вам показувати, розповідати те, що я тут бачу, а далі, якщо що, то скоригую свої дані, які я вам наводжу. Отже, поки що я бачу те, що розбили старі підфермники, але схоже, що хочуть залишити оцю ригельну насадку. Ну, можливо, була ще додатково проведена якась перевірка і вирішили, що вона все ж таки у нормальному стані знаходиться, тому що я вам казав минулого разу, що цей міст, він не такий давній, як більшість мостів, які ми з вами зустрічали і які або перебудовуються, або відновлюються. В той же час оцей ростверок, він був від вибуха трохи навіть вирваний, він пошкоджений і його будуть розбивати.
На його місці будуть забивати, як мені сказали, забивні палі і на них бетонувати новий ростверок і виводити стійки опори. Так само я вам показував минулого разу, що ота опора, вона так здалеку здається майже цілою, але насправді там обидві стійки підломані. Що там з ростверком, я поки не знаю. Можливо, його теж запланують все ж таки залишити, а можливо, його будуть розбивати так само і міняти і палі, і сам ростверок. І отут ми бачимо, хлопці з автостради вже готують каркас армувальний для того, щоб бетонувати нові стійки. Якщо каркас для ростверку, він має бути зібраний на місці, де він буде бетонуватися, то каркаси для стійок готуються заздалегідь на арматурній дільниці. Також з того, що ми ніде не бачимо каркасів для паль, можна зробити висновок, що дійсно все співпадає і палі будуть забивними. Це ще один каркас для стійки опори. Взагалі ж тут бачимо вже багато арматури. І я так думаю, що це вже арматура, ну, крім на каркаси ростверків, також і на бетонування плити розподільчої. Цікаве пристосування. Тут хлопці собі облаштували такий собі кондуктор і вигинають арматуру на оці паси, на каркас просто на цьому місці. Теж така собі українська винахідливість. Бачимо, що старий ростверок тут був такий собі доволі потужний. І я можу навіть припустити, що він так само був не дуже старий, тому що я досі, на жаль, не з'ясував, чи цей міст він капітально ремонтувався нещодавно, або ж його побудували нещодавно. Тому не можу вам сказати, але ростверок виглядає так, наче він будувався за останні роки. Тут десь його висота складає, ну, не менше як півтора метри. І ми бачимо, що вже його підкопують під сам ростверок для того, щоб розбити. Можливо, тут навіть не будуть перебивати палі. Це теж поки що я не знаю. Хоча, якщо ростверок пошкоджено, то палі теж можуть бути пошкодженими. А можливо, просто будуть добивати ті, які не можна використати далі. От бачимо, оце від вибуху. Це від вибуху, тобто це його ще не розбивали відбійником. Це він такий є.
Зараз його підкопають, і потім хлопці будуть, я не знаю, чи гідромолотом на екскаваторі, чи, можливо, ручними відбійниками, але це все звідси прибереться. Тут пригадуємо, як це все виглядало, коли ми тут були минулого разу. Цей прогін був такий трошки зірваний і лежав під постійною опорою своїм одним краєм, а інший край ще спирався на опору. Зараз все вже, що можна було на місці розбити, розбили, і кілька балок я вам показував на гору витягнули. Ми, на жаль, спізнилися тут буквально на кілька десятків хвилин. Мені сказали, що перед нашим приїздом останню балку десь, ну, хвилин за десять-п'ятнадцять звідси прибрали. Зазирнемо під ригельну насадку. Бачимо, тут теж демонтували підферники. Але я бачу особисто, що є пошкодження на палях, які підпирають, такі під кутом стоять. Ну, зараз будемо питати в хлопців, що тут які плани далі. Доброго дня! І щойно мені вдалося поспілкуватися тут з виконробом. Він мені дещо пролив світло на те, що мені було незрозуміло. Отже, поки що на сьогоднішній день трохи дійсно є зміни від того, що я вам розповідав минулого разу. Тобто перша опора на тому боці в нас залишається майже ціла. Ну, як майже, опора залишається, а лише оці технологічні проходи, вони будуть якось змінюватися. Тобто у нас залишаються там палі, залишається ригельна насадка. Я вже показав вам, що збили підферники, їх будуть перебетоновувати. Залишається шафна стінка, залишається е, перехідна плита, і на відкрилках, і на оцих технологічних проходах-тротуарах там будуть деякі зміни. Які зміни, поки що я не знаю. Ну, відповідно, я так розумію, що там розіб'ють верх шафної стінки для того, щоб забетонувати новий деформаційний шов. Далі, друга опора, це там, де в нас копає екскаватор. Як я вам сказав, там опора вже демонтована. Ростверок буде розбиватися, і я не знав, що буде з палем. Мені сказали, що там дійсно палі пошкоджені, тобто там будуть, ну, після того, як розберуть ростверок, подивляться ще, можливо, якісь палі залишать, але поки що е, попередньо вважається, що там будуть перебиватися всі палі наново. Ця опора третя демонтується повністю, але поки що знов-таки ростверок залишається і залишаються під ним палі, поки не розкопають і не подивляться фахівці, що там в якому стані. Можливо, його залишать, а можливо, доведеться, якщо є пошкодження, його теж міняти. І нарешті оця опора. Спочатку розбили підферники, але Начебто, начебто є якісь пошкодження у ригелі, у ригельній насадці. Я вам показував, що там, ну, мені принаймні так здалося, що є невеличкі пошкодження у палях. Тобто це ще під питанням, що будуть робити, але однозначно, що будуть розбивати, міняти шафну стінку, будуть розбивати, міняти відкрилки, будуть розбивати, міняти перехідну плиту, яка зараз під щима знаходиться, ну і відповідно шви. Я вам показував минулого разу і ще раз покажу. Зараз у нас погода така більш-менш нормальна, що тут навіть після вибуху утворилася тріщина через всю проїзну частину. Це означає, що і шов, і шафна стінка поїхала трошки туди. Тому тут будуть це все перебиратися, перемонтуватися наново, перебетоновуватися. Це дійсно наш знайомий кран Синебоген, який ми вже добре знаємо. І хлопці кажуть, так дійсно, дуже-дуже шкода, що не встигли ми. Ну, вони не знали, що ми сюди мчимо, і тому без нас оцю останню балку перетягли сюди. Тут розбивають їх просто на місці, певну частину. Бачимо арматуру, бачимо така доволі кремезна, Т-подібна балка старого зразку. Навіть її демонтували разом з плитою. Ну так швидше, і коли кран може собі таке дозволити, то, звісно, для прискорення процесу робиться саме так. І одразу ж бачимо, вже на поготові стоїть гідромолот, який ламав оце все. І зараз буде кромсати останні балочки. Там одна ще лежить, бачимо, її вже поперебивали. І оця вже <laughs> майже ціла, так би сказати, але вже не придатна для застосування. Отут цікаво, можемо подивитися, як армувалася стара балка. Це нижнє ребро. І ми бачимо, що там, де у середній частині балки максимальне йде напруження, максимальне навантаження на розтяг, забетоновані такі от пучки арматури, вона без насічки і дуже схожа на вантову арматуру, яку я вам показував, яка застосовується на постнатяжних конструкціях залізобетонних, але в даному випадку вона бетонується вже натягнутою, тобто вона на компанії, на заводі, де виготовляється балка, вкладається у форму, натягується, фіксується і потім заливається бетоном. Ну, звісно, ці пучки, вони більш товсті, ніж та вантова арматура, яка застосовується у постнатяжних конструкціях, але тут цих пучків менше. Бачимо, як іде воно. Два пучки тут, два пучки тут. Це на одному рівні, це саме навантажене місце. І далі по одному пучку трохи вище.
От на цій шийці або вертикальній частині балки тут звичайна арматура не натягнута. І от що в нас було на поличці, де б тут показати вам, щось не бачу, там на тій балці теж в нас нижня частина лише оглядається. Зараз пошукаю, де б нам дістатися до полички верхньої, тому що в цій балці ще все ціле зовні. Ми не побачимо, що там всередині. Ну ось нарешті знайшов. Оце в нас була поличка верхня, вона ще розходилася у боки. І тут звичайна арматура рифлена. Оце ця балка, а це в нас знову нижня частина. Тут воно все так переплутано. Я тут сам ледь-ледь розбираюся де що, ну, здається, я не переплутав. Цей огляд в нас дуже коротенький, тому що замало часу, поспішаю на інший об'єкт, тому намагався вам якомога більш стисло все доповісти, що тут відбулося за час нашої відсутності. Вже думаю, що коли приїдемо сюди наступного разу, побачимо початок будівництва, а може і вже і не початок нового шляхопроводу. До речі, ще додам, я вам розповідав минулого разу, що довжина цього шляхопроводу складає майже п'ятдесят два метри, а ширина на дві повноцінні смуги. І були ще вже за новими стандартами зроблені смуги безпеки або аналог мостовий узбіччя. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!